27 січня відбулося засідання виконавчого комітету, де серед головних питань було заслухано інформацію про стан роботи зі зверненнями громадян у виконавчих органах міської ради, на підприємствах, установах та організаціях міста. Завідувач відділу забезпечення діяльності виконкому міськради Ольга Михайлівна Крапивна доповіла, що впродовж 2015 року постійно проводилася робота та вживалися заходи щодо забезпечення своєчасного та якісного розгляду звернень громадян та посилення відповідальності посадових осіб. Крім письмових звернень громадян, яких надійшло більше тисячі, задля вирішення питань по зверненням проводяться особисті прийоми міського голови, працюють прямі телефонні лінії та проводяться правороз'яснювальні консультації з заступниками міського голови та спеціалістами виконавчих органів. На особливому контролі знаходяться звернення громадян, що надходять з Дніпропетровського контактного центру та гарячої лінії голови облдержадміністрації. Також проаналізовано стан роботи зі зверненнями на комунальних підприємствах, управліннях та відділах. Усім підрозділам члени виконкому побажали вживати дієвих заходів щодо своєчасного та об'єктивного надання відповідей без порушення строків виконання. Також було заслухано інформацію про стан виконавчої дисципліни структурними підрозділами міської ради. Особлива увага приділялася контрольним документам з малим терміном відповіді. Відділом забезпечення діяльності виконкому і сектором контролю здійснюється постійний моніторинг та аналіз стану виконання виконавчими органами міської ради документів вищих органів влади, рішень виконкому, розпоряджень та доручень міського голови. Далі члени виконкому розглянули питання про стан розрахунків за надані житлово-комунальні послуги. Завідувач відділу економіки, інвестицій та регуляторної політики Інна Олександрівна Щур доповіла, що розрахунки споживачів міста за вказані послуги залишаються недостатніми для поліпшення фінансового стану комунальних підприємств. Основним боржником є населення. Розрахунки споживачів міста знаходяться на постійному контролі у виконкомі міської ради та керівників комунальних підприємств. Виконком вирішив, що у рамках зменшення заборгованості за спожиті житлово-комунальні послуги необхідно продовжити роботу по укладанню угод з усіма абонентами на надання комунальних послуг, вести роз'яснювальну роботу по реструктуризації боргів та претензійно-позовну роботу. З метою недопущення виникнення нових боргів постійно контролювати поточні платежі. Крім основних питань, виконавчий комітет розглянув ряд інших питань, яких було опрацьовано 45.